Дороге зібрання, браті, сестри, всі, хто сьогодні прийшов в цей молитовний будинок, мені разом з вами хочеться сказати слава нашому Господу. Слухаючи співи псалмів, хора, груп і вірші, я розумію, я думаю, що ви так само розумієте, наскільки нас сьогодні любить Господь. І Його отакий заклик Божої любові, навіть останній цей псалом, хористи закликають цими словами: «Душе моя, втішайся в Бозі». Попри всі події, які відбуваються вокруг, вокруг нас, різного роду, тривоги, переживання, скорбі, печалі, може трудності, але я і ти, брате, сестро, маєш взяти вот это на вооруження собі. Утішайся в Бозі. Алілуя, слава Ісусу. Це от дуже сильні слова. У нас сьогодні таке святкове служіння, браті і сестри. І ви знаєте, ну, Біблія каже, було свято, і туди що прийшов Христос, правда? Я не знаю, але і вчора ми мали гарне вечірнє зібрання, і сьогодні, ну, святкове служіння. Часом так важко, трошки труднувато буває в наших зібраннях, десь трохи. Але відчуваю, я, я відчуваю таку радість, натхнення. Не знаю, чи то я люблю псалми, вірші. Сестра розказала гарний вірш про церкву. Браті мої сестри, це для нас сьогодні. Це не тим, кого немає в цьому домі молитви. Це Бог говорить до мене і до кожного з вас. Перегляньмо свою одіж, яка вона сьогодні. І такий ще псалом співають, співаємо ми, що каже: «О, браття, сестри, всім нам, всім нам одежда та дана». А там слова кажуть, иные, один запачкал грязью греха и суеты, другие захотели ее изменить, небесной форме земной фасон придать. Брати мої сестри, нас любить Господь. І сьогодні в этом собранні Його зов любві лунає до нашого серця. Будемо чутки до голосу Духа Святого, який працює в этом собранні. Даймо місце, щоб Він запрацював у нашому серці. Чуєте? Не даймо того і не зробімо того, щоб пройшов Христос мимо нас, мимо нашого серця, але щоб Дух Святий запрацював у нашому серці. Він скаже, що нам треба зробити. Він скаже, куди нам треба йти. Він скаже, що нам треба залишити, від чого відректися і що оставити. В вчорашньому собранні дуже, я підмітив для себе, вернусь до вчорашнього собрання, де Бог говорив і направляв нас так само до того, де брат закінчував служіння, щоб нам наші крила розв'язалися.
І пісня заспівалася, брати мої сестри. Але якщо мовчать уста, то чому мовчать уста? Є Боже Слово для нашого собрання. Браті мої сестри, є такі, яких уста закриті, з одного істочника не може текти солодка і гірка вода. Нам треба, може, не всім, я кажу, але є таким, що треба очистити свої уста. І коли наш, з наших уст ісходило недобре, щось неправильне, обман і ще щось, не може там наповнити Господь твої уста, брате, сестро. І ти не можеш відкрити свої уста і злитися з святими праведними, з Церков'ю Христовою, даби заспівати переможну пісню. Тому що треба, щоб пройшло очищення і прийшла свобода. Алілуя! Слава нашому Господу! Я читаю Боже Слово, продовження нашого служіння, і буде перша частина йти до закінчення, буде друга частина, яка буде звершуватися рукопокладення. Але я хотів би, щоб ми споглянули на нас, не тільки наші браття, які будуть рукопокладення на дияконське служіння, їхні дружини, можливо, їхні сім'ї. Ну, це добре, їм буде дана настанова сьогодні старшими братами на це, і брати мої сестри. Але я хотів би, щоб ми кожен взяли для себе, щоб ми себе вооружили тим. Бо ми живемо в час особливий, у час, коли ворог вийшов в повній ярості і лютості на народ Божий. Коли ворог вийшов для того, щоб зруйнувати те, що насадила рука Господня і в вас тут в Седалії, і в Сакраменто, і в других штатах, і по всій Америці, в Росії, в Білорусі, в Україні, по всіх країнах, де насадила Господня дісниця. Задача ворога – зруйнувати усе святе, але з нами є Господь. Алілуя! А в нас є Дух Святий. І сьогодні співали з псалом, що Отець і Син, і Дух Святой, хоч мало нас, але церква Божа строїться, чуєте, брати мої сестри, а чому будується церква Христа? А тому, що її будує не брат, не сестра, не служитель, не диякон, а її будує Дух Святий і Син Божий. Слава нашому Господу! І в этом ми приймаємо участие. Бог благоволив нас до того і призвав нас до того, тому будьмо насторожі і будьмо пильними. За днів Ісуса Христа, Євангеліє від Іоанна, тридцятий вірш восьмого розділу, я читаю такі слова. Когда Он говорил это, многие уверовали в Него. Тогда сказал Иисус к уверовавшим в Него иудеям: «Если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики, и познаете истину, и истина сделает вас свободными». Ему отвечали: «Мы семя Авраамово, и не были рабами никому никогда. Как же ты говоришь, сделаетесь свободными?»
Иисус отвечал им: истину, истину говорю вам, всякий, делающий грех, есть раб греха. Но раб не пребывает в доме вечно, Сын пребывает вечно. Итак, если Сын освободит вас, то истинно свободны будете. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми стоїмо перед таким Богом. Ісус Христос навчає учеників, людей, які слухали Його. І ось увірували юдеї, які знали закон, які знали Божі заповіді. А Христос до, до них говорить: якщо познаєте істину, то істина зробить вас свободними. Чуєте, правда, не щось не, не, не зовсім зрозуміле питання. В них зразу питання до Ісуса. А чого ми не були рабами? Це не до нас, якби то не касається нас. Багато сьогодні в нас таких питань. Я все, все життя віруючий, я виріс в віруючій сім'ї, я народився, я членом церкви з молоду став, я все життя пройшов, я п'ятдесят років членом церкви, про яку свободу говориш ти? Брати мої сестри, попасти в неволю не треба довго. Бути пленником або рабом гріха не треба довго. Браття мої сестри, Христос каже, що істина зробить вас свободними. Бог своїм словом, Бог своїм духом звільнить вас. Але справа в тому, що ті, які попадають в цей плен, вони не бачать того і не розуміють. Я хотів би, щоб сьогодні для кожного із нас відкрив Господь Духом Святим. Згадую пророка Божого. Вчора теж про нього було нагадано, коли він був в тому состоянні і бачив Господа, і оту славу Божу, і оте, оте славослов'я, оте воскресання. А що він сказав? Господи, я отакий праведний, я отакий святий. Чим ми ближче до Бога, тим ми бачимо себе більш такими, знаєте, ну, не дуже добрими. Я сказав би так м'яко. Чуєте, браття мої сестри, чим ми ближче підходимо під Божий свят, під Божу благодать, тим більше знаходимо в собі недостатків, тим більше знаходимо в собі проявів гріха. І коли Йоанн, будучи на острові Патмосі, побачив Ісуса, але побачив в славі і в величі, то він не сказав: о, Христос, привіт, як сьогодні люблять сучасні християни, так звані, так м'яко говорити з Христом, так дружелюбно. Але написано, он упав, як мертвий. А чому? Тому що Бог явився в славі своїй. Перед величчю Божою людина не може стояти равнодушно. Перед Божою славою людина не може стояти равнодушно. Чуєте, брати мої сестри, я хотів би закликати нас подойти до Христа, а Він є в этом собранні. Алілуя! А Він є на цьому місці, а Він прийшов, може, поневолено щось є в твоєму житті, може, в твоєму серці, у твоєму хожденні, може, не зовсім є добре, Прийшов Христос, даби звільнити, даби дати свободу. Слава Йому! Алілуя! Если Сын освободит, то истинно свободны будете. Чуєте, брати і сестри, пізніше Павло напише і закличе по Галатів і нас з вами. І так стойте в свободі, которую даровал вам Христос. Чуєте, брати мої сестри, зберегти ту свободу в Ісусі Христі, це означає бути вірним. Це оцей стих говорить нам, бути вірним для Господа, бути зразком у своєму житті, зберегти себе в свободі Христовій. Це вільний від цього. Апостол каже, я раб Христов. Він називає себе рабом Христа. Брати мої сестри, хай благословить нас Господь, хай Дух Святий допоможе кожному з нас. Сьогодні Божа любов, я ще раз повторюсь іще, звучить до кожного з нас. І знову слова апостола Павла, які я вже нагадав, я ще загадаю для нас, в посланні до, до Галатів, де він каже такими словами: «К свободе призваны вы, братья, только бы свобода ваша не была поводом к угождению плоти, но любовью служите друг другу». Браття мої сестри, як страшно сьогодні, коли ми, коли, ну, я для, для себе говорю, може, для вас то нормально, але коли я дивлюся, якщо сьогоднішню любов, ну, ми взяли для себе в такому розумінні, що то, ну, я все, всіх люблю, все нормально, я можу дозволити собі говорити щось недобре, я можу відкрити свої уста, мої дії можуть бути, але я люблю. Але Бог каже через апостола, свободі призваны вы, только бы свобода ваша не была, не была поводом к угождению плотью, но любовью служите друг другу. А друге місце Священного Писання каже, якщо друг друга угризаєте і съедаєте, то що тоді виходить? Ми в свободі чи ні, брати мої сестри, спогляньмо на себе. Хай Дух Святий допоможе кожному із нас. І чуємо голос Духа Святого і в этом собранні в своєму серці. Не дивімося на брата чи на сестру, а подивись на себе через призму Божого Слова. І станьмо ми на віса Божого Слова. Бо коли Бог нас буде важити, браття мої сестри, Він сказав до одного чоловіка, ти взвешен на вісах і найден очень легким, алілуя. Хай не буде з нами того, брати мої сестри, хай береже нас Господь, але поки є Божа милість, важмо себе самі, ідімо до Господа, Пильнуємо про те, ходити в свободі Христовій, перебувати з Богом, і нас Бог поведе, будемо використані Богом на всяке добре діло. Як Павло каже, в домі Божому є сосуди, посудини всякі, глиняні, дерев'яні, золоті, срібні, але не ціль в тому, якого дерева або ж з якого металу вони зроблені, не ціль в тому, якого, в якому состоянні ми матеріальному, ще в якомусь состоянні, або де ми будемо сидіти в собранні, але ціль в тому, брате, сестро, в якому состоянні твої, твій посудина сердечна буде, а хто буде чист, вот главное, кто будет чист, тот будет сосудом чести, благопотребным и годным владыке на всякое доброе дело. Слава Господу! Спішим до того бути чистими сосудами в Домі Божому і використає нас Господь в тому чи іншому напрямку, в ділі Божому, в Церкві Христовій, а більше того, наслідуємо вічне царство з нашим Ісусом Христом, тому що в небо війдуть ті, які освободилися, які отримали свободу через Ісуса Христа і обрели мир в ньому. Хай благословить нас Господь. Давайте ми помолимося перед нашим Господом. Ми воззовемо до Нього, ми прийдемо до Нього такі, як є в цей неділішній день, в цьому святковому собранні. Ми скажемо Йому серце своє відкриємо, а може щось там треба вилити, а може треба щось сказати, а може треба так щиро побесідувати з Ісусом. А Він хоче, брати мої сестри, в той день пообідати з нами. Чуєте? А Він хоче пообідати з нами. Він чекає нашої розмови, Він чекає нашого слова. Він каже: сину, скажи слово, донько, скажи слово. Він чекає, ти один крок, а він десять. Ти одне слово, а він каже, а я люблю тебе. Алілуя. А я вмирав за тебе, а я бажаю прощати тебе, а я бажаю освобождати тебе, а я бажаю вести тебе у своє царство, не дивлячись на стихії цього світу, не дивлячись на беззаконня того міра, яке увеличується, але споглядаючи на Ісуса Христа, праведника, начальника і звершителя віри, ми пройдемо через це, тому що нас веде, як Церкву Христову, Дух Святий. Слава нашому Господу! І веде Він вічне царство. Давайте схилимося на наші коліна і помолимося перед Ним. Амінь.